Село Майків Гощанського району нічим не відрізняється від сотень інших подібних населених пунктів Рівенщини. Та саме тут президентський указ про реформування виробничих відносин на селі викликав конфліктну ситуацію, обставини якої є досить характерними та показовими. Приблизно тиждень тому керівники місцевого колгоспу фактично одноосібно вирішили реорганізувати господарство у сільськогосподарський кооператив, оголосивши себе його засновниками. Деяким селянам це, звичайно, не сподобалось, і вони добились проведення повноцінних зборів колгоспників, на які залагоджувати конфлікт прибули начальники сільськогосподарських управлінь області та району.
І сьогодні я знов приїхав, тому що збори не проведені в срок. Були ваші люди в обласній державній адміністрації. І заходили і казали, що треба приїхати, бо збори пройшли <clears throat> нелегітимно чи не юридично, чи як там.
Обов'язок керувати зборами взяв на себе начальник Гощанського районного відділу сільського господарства Володимир Марчук, який, як заправський диригент, довів їх до логічного завершення.
Так, сідай, пожалуйста, не мішай вести збори. Сідай вже. Ти сказав таємне все. Треба було голосу. Вчора тобі була ніч, треба було обійти все село і проагітувати. Тут не мішай збори проводити. Вчора в тебе ніч була ціла, треба було кожному прийти до хати і сказати: люди, голосуйте таємно. А сьогодні сиди так, як всі остальні.
Врешті-решт, сільськогосподарський колектив за підтримки більшості селян у Майкові таки було створено. А засновниками його, як того і слід було очікувати, виступили керівники колгоспу на чолі з головою Олександром Паламарчуком. Незгодні з таким рішенням селяни, скоріш за все, створять альтернативне господарство. В цілому ж збори у Майкові висвітлили дві основні проблеми, які, напевно, характерні для всіх сіл області. По-перше, селяни зовсім не орієнтуються у суті форм власності, які їм пропонують обирати. Для їх все одно, що сільськогосподарський кооператив, що приватно-орендне підприємство. І по-друге, господарями на селі і в подальшому залишаться в основному колишні голови колгоспів, в руках яких перебувають основні матеріальні цінності. Вони просто змінять назву посади, але невідомо, чи зміниться від ситуація в сільському господарстві.